Звісно, презентація практичної роботи, практичного досвіду є дуже важливою для наших студентів, тому що не завжди будуть їх підтримувати тільки викладачі академії, вони виходять в самостійне життя. І тут е, теж важливий наступний виступ, який е, я хочу презентувати, оскільки Хортицька академія, наша кафедра, дуже, дуже активно співпрацює. У нас, я б так сказала, є е, така преемственность, да, е, між зак... е, слово забула українською, між Хортицькою, між академією, кафедрою і фаховим педагогічним коледжем, педагогічним фаховим коледжем. І зараз я...
Наступність це.
Наст... А? Наступність.
Наступність.
Так, так, так. Наступність. І, і зараз я хочу надати слово заступнику директора педагогічного фахового коледжу Хортицької національної академії Анні Володимирівні Акопян. Будь ласка.
Добрий день, шановне зібрання. Вітаю вас на конференції. Формування професійних компетентностей майбутніх учителів – пріоритетне завдання педагогічних закладів освіти. Хортицька національна академія та структурний підрозділ Педагогічний фаховий коледж здійснюють підготовку фахівців спеціальності початкова освіта освітньо-професійного ступеня фаховий молодший бакалавр та бакалавр. Орієнтиром для планування освітнього процесу в закладі є професійний стандарт. На заміну професійного стандарту дві тисячі двадцятого року за професіями, ви бачите їхню назву на екрані, у дві тисячі двадцять четвертому році затверджено професійний стандарт «Вчитель закладу загальної середньої освіти». Метою розроблення нового професійного стандарту було приведення його структури та змістового наповнення у відповідність до вимог порядку розроблення професійних стандартів, а також урахування досвіду використання професійного стандарту закладами освіти. Проаналізувавши професійний стандарт вчителя та державний стандарт початкової освіти, в яких зазначено результати щодо сформованості компетентностей, можна помітити, що в них перегукуються певні компетентності, що є ключовими: комунікативна, мовленнєва, інформаційна, культурна, емоційно-етична, здоров'язбережувальна, здатність до навчання впродовж життя. Таким чином, певні компетентності є спільними як для учня початкової школи, так і для вчителя початкових класів.
Тому зауважимо, що викладачі фахової передвищої та вищої освіти мають володіти ефективними методами, прийомами роботи, підходами в організацію освітнього процесу, щоб сформувати у здобувачів освіти компетентності, необхідні для виконання всіх трудових функцій, передбачених державним професійним стандартом. Таким чином, професійний стандарт сприяв розробленню програм професійного розвитку викладачів, організації роботи творчих і робочих груп. З року впровадження нового державного стандарту початкової освіти в закладі працювали різні творчі групи. Хочемо зауважувати, що в закладі десять викладачів є регіональними тренерами з упровадження концепції «Нова українська школа» в закладах початкової освіти Запорізької області. Викладачі-методисти мають досвід здійснення супервізії впровадження концепції «Нова українська школа» в початкових класах міста Запоріжжя з метою надання вчителям методичної, консультативної допомоги щодо організації освітнього процесу в НУШ. Крім того, деякі викладачі, пройшовши навчання освітніх експертів з питання сертифікації педагогічних працівників, здійснювали експертну оцінку практичної діяльності вчителів початкових класів. Творчі групи, які працюють в закладі, створюються відповідно до вимог сьогодення. Як ви бачите на екрані, перші дві творчі групи були пов'язані з НУШ, а інші ми їх створюємо відповідно до вимог сьогоднішнього часу. Тому, оскільки ми розуміємо, що професійний стандарт вчителя передбачає сформованість інклюзивної компетентності, то в закладі діє творча група теоретико-методологічне забезпечення індивідуальної траєкторії формування інклюзивної компетентності здобувачів освіти педагогічного фахового коледжу Хортицької національної академії. Оскільки професійний стандарт передбачає сформованість громадянської компетентності, то діє творча група теоретичні та практичні засади формування громадянської компетентності учасників освітнього процесу. Професійний стандарт передбачає сформованість такої компетентності, як, як інноваційність. Тому популярністю користується така творча лабораторія, як Innovation Lab. Системний, компетентнісний, практикоорієнтований підходи, адаптація програм та методів у закладі вищої освіти, що дозволяє максимально ефективно використовувати вже набуті знання та навички, які отримані в закладі фахової передвищої освіти, є запорукою якісної підготовки майбутніх вчителів початкової школи.
Зауважимо, що саме практикоорієнтований підхід до підготовки майбутніх учителів, в якому акцент робиться саме на використанні реальних практичних ситуацій та формуванні практичних навичок, надасть можливість сформувати професійні компетентності, необхідні для роботи в сучасній українській школі. Саме з цією метою в закладі оновлено програми навчальних дисциплін, удосконалено зміст атестації здобувачів освіти. Ми переконані, щоб забезпечити професійну спрямованість студента, необхідно наблизити процес навчання до таких умов, щоб студенти відчували себе активними учасниками педагогічної організації. Не можна допустити, щоб майбутні педагоги спостерігали за практичною діяльністю зі сторони. Щоб продемонструвати майбутнім педагогам різні види діяльності, ефективне використання проєктної, групової, дослідної діяльності, освітнє середовище, що відображає філософію концепції нової української школи, в закладі створено модель навчального класу, що відповідає навчально-методичним, санітарно-гігієнічним та естетичним вимогам сучасного кабінету початкової школи. У викладачів з'явилася можливість моделювати педагогічні ситуації в атмосфері, яка наближена до реального процесу навчання у початковій школі. Метою кабінету лабораторії є підвищення рівня організації, забезпечення та реалізацію освітнього процесу, що гарантує здобуття особами якісної освіти та відповідає вимогам, встановленим законодавством. Серед завдань лабораторії можна відзначити такі: посилення практичної підготовки здобувачів освіти, вивчення ефективності запровадження сучасних методів і технологій навчання в освітній процес початкової школи, створення банку методичних і дидактичних матеріалів для сучасної початкової школи, вивчення, узагальнення та пропаганда позитивного педагогічного досвіду із проблем організації освітнього процесу в новій українській школі. В кабінеті лабораторії проводяться ось такі основні напрямки, робота в таких основних напрямах, як проведення занять зі студентами, проведення тренінгів як для вчителів початкової школи, так і для здобувачів освіти, організація самостійної роботи студентів із підготовки до навчальних занять, педагогічної практики, написання курсових робіт, виконання індивідуальних дослідницьких завдань, організація та проведення семінарів, майстер-класів, нарад з проблем сучасної початкової освіти. Завданням лабораторії в цьому році є завершення створення веб-ресурсу лабораторії з метою забезпечення постійного інформаційно-методичного супроводу, впровадження сучасних технологій освіти у початковій школі. За умови дистанційного навчання зараз вважаємо це дуже актуальним. Продемонструвати вміння використовувати практикоорієнтований підхід під час дистанційного навчання, обмінятися досвідом, можливо, завдяки співпраці нашого закладу з іншими закладами, Крім того, що Хортицька національна академія має угоди про співпрацю з різними закладами, як за кордоном, так і на території України, то за попередній рік укладено п'ять договорів про співпрацю з педагогічними закладами Південного регіону України. Викладачі нашого закладу в двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році провели для учасників освітнього процесу засідання циклових комісій, гостьові лекції, вебінари, практичні заняття. На цей навчальний рік уже заплановано шість заходів в рамках програми академічної мобільності. Таким чином, ми переконані, що майбутнім педагогам не можна замкнутися в полі академічних інтересів. Створення спеціальної атмосфери, використання компетентнісного, практикоорієнтованого підходу допоможе сформувати професійні компетентності у здобувачів освіти для роботи в початковій школі. Дякую за увагу.
Дякую, Анна Володимирівна, за ваш виступ, за інформацію, яку ви надали. І е, я сподіваюся, що студенти і викладачі педагогічного фахового коледжу е, будуть все ж таки налаштовані на те, щоб продовжувати співпрацю з кафедрою і з Хортицькою академією в цілому. Ну, а оскільки ми найближче до вас, найбільш рідні для вас, я б сказала, то звісно, що циклова комісія початкової освіти буде продовжувати цю роботу і дуже вам вдячні за, за цю співпрацю.